В наявності віскозний трикотаж. Це м'яка і приємна тканина. Склад: вісімдесят шість відсотків віскоза, дванадцять відсотків поліестер, два відсотки спандекс. Ширина сто п'ятдесят сантиметрів, щільність триста тридцять грам на метр квадратний. Тканина пропускає повітря і вбирає вологу, не мнеться, добре тримає форму, зносостійка. Застосовується для пошиття кардиганів, суконь, жакетів та костюмів. В магазині «Атлас» віскозний трикотаж представлений у різних дизайнах. Код товару Т шістдесят. Посилання на тканину в описі під відео.